Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео не заплановане, зате має свою історію. Моя мама працює вчителем початкових класів і в цьому році навчатиме першокласників. Це завжди цікаво і трохи тривожно. Хочеться зробити для них 1 вересня незабутнім і скласти позитивне враження про школу. Тому я вирішила їй допомогти тим, чим можу, а саме декором. І сьогодні ми з вами будемо робити об'ємну букву і цифру для лінійки та фотосесії. Підписуйтеся на мій канал, тут багато цікавих творчих ідей. І давайте приступати до роботи. Основу цифр робитиму зі звичайної картонної коробки. Також для цих цілей можна використати пінопласт. Стінки моєї коробки мають висоту 30 см. Цього розміру якраз вдосталь для майбутніх букв. Залежно від цілей, таким способом їх можна робити як зовсім маленькими, так і величезними по кілька метрів. Розбираємо коробку і маємо 4 стінки. Розрізаємо їх по місцях згину. В результаті виходить дві прямокутні вужчі деталі, з яких зроблю цифру 1, і два квадрати, які перетворяться в букву Б. Почнемо з одинички. З боку картона малюємо лінію висотою 30 см та шириною 10 см. Ставимо відмітки, а потім по них з'єднуємо прямою лінією висотою 20 см. Зліва від останньої лінії на висоті 10 см від верху ставимо ще одну відмітку і з'єднуємо неї з верхом. Правда, тут мені здалося, що цей хвостик в одинички виходить малуватим. Через це я продовжила діагональну лінію і зробила неї довжиною 15 см. Щоб вам було простіше зрозуміти розміри, в кінці відео я додам фото шаблону, який в мене вийшов. Ви зможете зробити скріншот і перемалювати собі. А поки зробимо форму одинички трохи цікавішою. Прибираємо куточок і малюємо виїмку. Ось такий шаблон виходить в результаті. Ширина одинички 10 см, висота зліва 17 см, цей відрізок 7,5, тут 2 см, висота 30 см і ширина зверху 10 см. Вирізаємо. Зручніше було б це робити гострим канцелярським ножем під лінійку, але в мене з собою його нема, тому вирізаю ножицями. Так теж ок, але якщо ви працюватимете з великими розмірами цифр, краще використовувати ніж. Ось така одиничка вийшла. Будемо використовувати її як шаблон, щоб зробити ще одну таку ж деталь. Беремо картон і кладемо готову цифру на нього, зворотною стороною догори. Обводимо. Так як цифра має бути об'ємною, саме час додати до неї бокові бортики. На картоні зверху і знизу є стінки, які вже мають згин. Перші плашки зробимо з них. Цифра буде товщиною 3 см.
Тому від низу та верху одиниці робимо відмітки на висоті 3 см. А потім з'єднуємо їх і отримуємо два прямокутники шириною 10 см і висотою 3 см. Вирізаємо. Обрізки картону не викидайте, вони нам ще згодяться. Поки відкладаємо одинички в сторону і приступимо до роботи над буквою Б. Я всі шаблони роблю інтуїтивно, тому в процесі роботи трохи їх коригую. Для початку малюємо такий ж прямокутник, як і для одинички, висотою 30 см і шириною 10 см. Зверху відміряємо 6 см. Від цієї відмітки вправо малюємо лінію довжиною 13 см. З'єднуємо її зверху. Щоб зробити кружечок для букви Б, беру тарілку і обвожу її. Потім домальовую ті лінії, яких не вистачає. Також посередині більшого кружечка роблю менший, обводячи котушку скотчу. Шаблон готовий. Пройдемося по розмірах. Висота букви 30 см. Діаметр маленького кола 7,5. Довжина низу букви до скруглення 17 см, вся ширина букви зверху 23 см, лише виступу 13. Висота цієї деталі 6 см, а круглої 17,5. Можна вирізати. Не забуваємо про маленький кружечок, від нього теж позбавляємось. Відразу дивлюсь, чи гармонійно заготовки виглядають поруч, чи потрібно десь щось виправити. Результат на даному етапі мене влаштовує, тому працюємо далі. Беремо картон і обводимо букву по аналогії, як ми робили з цифрою 1. Зверху і знизу додаємо плашки по 3 см. Вирізаємо. В результаті в нас має вийти дві одинички та дві букви Б. Одна деталь лицевою стороною, інша дзеркально відображена. Нам залишилося зробити лише бокові бортики. Для цього беремо залишки картону і нарізаємо його на смужки шириною 3 см. Важливо різати так, щоб гофра картону знаходилась горизонтально. Так ми в майбутньому зможемо придати смужкам будь-яку потрібну форму. Склеювати букву і цифру буду клеєвим пістолетом. Розкладаємо деталі так, щоб всі кольорові сторони залишилися всередині. Якщо у вас немає термоклею, можна використовувати скотч. Нарізаємо на невеликі відрізки і склеїмо деталі по зовнішній стороні. Особисто мені зручніше використовувати саме клеєвий пістолет. Це, як на мене, незамінна річ всіх творчих людей. Продовжую обклеювати одиничку по периметру, надаючи смужкам потрібну форму.
Якщо довжини однієї смужки не вистачає, впритул приклеюю іншу. Ось така заготовка виходить. Залишається лише приклеїти деталь зверху. Для цього наношу клей по контуру одинички, гарно притискаю її і тримаю до повного застигання. Якщо залишаються прогалини, додаю туди трохи клею. Виступаючі частини картону підрізаю. Заготовка для одинички готова. Все те ж саме повторюємо і з буквою Б. Таким способом можна змайструвати заготовки для будь-яких цифр та букв, зробити повністю ім'я чи дату, а ще їх можна прикрашати найрізноманітнішими способами. Обклеїти гофропапером, спойлер, саме так робитиму я, саморобними або штучними квітами, обтягнути тканиною, пофарбувати, задекупажити, обклеїти кольоровим папером чи обмотати нитками. Саме завдяки різному оздобленню такий декор чудово впишеться в будь-які тематичні фотосесії чи інтер'єри. Обклеюючи букву Б, не забудьте про отвір всередині. Для нього теж потрібно зробити бортики. Обидва елементи готові. Приступаємо до декору. Мені потрібно зробити букву і цифру на паличках, щоб їх було зручно тримати над головою. Тому я знайшла тоненьку суху палку і розрізала її на два шматки довжиною по 50 см. Так як мій декор буде в кольорах українського прапору, підібрала нитки муліне жовтого та блакитного кольору і взялася обмотувати патички, періодично підклеюючи нитку. Справа це не важка, але одноманітна, тому я її не знімала. Ось такі палички вийшли в результаті. Зверху сантиметрів 5 я не обмотувала, тому що по задумці вони мають бути всередині букв. Як я вже раніше говорила, декорувати цифри буду гофрованим папером блакитного і жовтого кольору. Точніше, одиничка буде жовтою, а буква блакитною. Спочатку відрізаю від мотка паперу смужки шириною 5 см. Ними буду обклеювати боки. Клею на гарячий клей в декілька шарів, щоб ні клей, ні картон не просвічувався. Зверху і знизу має залишитися по сантиметру вільного краю. Його потрібно приклеїти до лицьової та зворотної сторони цифри. Я це робитиму на клей ПВА. Те ж саме робимо і з буквою Б. Тепер від мотка паперу відрізаємо ще по одній-дві смужці шириною 5 см і робимо на них бахрому.
А потім обклеюємо нею цифри і букви. Я робила це на клей ПВА, і він чудово підходить для даних цілей. Проте ті відрізки паперу, які будуть знаходитись зверху і не прикриватимуться наступним шаром бахроми, краще приклеювати на гарячий клей або на клей олівець. Від ПВА фарба на папері тече, і ті місця, на які наносився клей, стають темними, брудними і неестетичними. Пізніше покажу, як це виглядає. А поки обклеюємо букви повністю з обох боків і обрізаємо зайвий папір. Залишаємо їх висохнути. Пройшла ніч. Нарешті вийшло сонечко, і я можу вам показати, як виглядає папір, приклеєний на клей ПВА. Якщо на жовтому кольорі це ще плюс-мінус нормально, то на блакитний боляче дивитись. Зараз буду виправляти ситуацію, а ви краще до цього не доводьте. Беру таку ж саму бахрому і приклеюю її зверху на всі проблемні місця, використовуючи гарячий клей. Проте і він трохи просвічує, тому краще наносити його не лінією, а точково, буквально декілька крапель на весь відрізок. Залишилися лише палички. Для них знизу букви та цифри зробила отвори ножицями для манікюру. Чомусь я думала, що буде достатньо просто їх вставити і все буде триматися. Але ні, нічого так не тримається і навіть термоклей ситуацію не рятує. Тому я просто просунула палички до кінця букви, щоб вони вперлися вверх. Такий спосіб спрацював, адже для мене було важливим ще й те, щоб палички можна було витягнути і використовувати букви для фотосесії. Якщо вам теж потрібно буде зробити декор такого типу на паличці, цей момент потрібно враховувати ще при склеюванні заготовки і додати всередину якийсь наповнювач, м'ятий папір чи будь-що інше. Тоді воно допоможе тримати паличку посередині. А ми нарешті можемо подивитися на результат.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам результат. Декор успішно пережив 1 вересня і порадував першачків, тому особисто я задоволена. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на пальчик вгору та на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я вас всіх міцно-міцно обіймаю і зустрінемось дуже скоро. Пока-пока!